В Москві зустрілись два мітинги. Росіяни, які вирішили підтримати український народ, зіткнулись з прихильниками війни за Крим. Крим, Росія сіла оддать на откуп час Україну радикалам. Это будет очень нехорошо. хорошо. Путін прекрасно се повел когда Грузію, так сказать, та сама принудил його к миру. То ж саме навіть час ділити з Україною. Противники вторгнення у Крим влаштували одиночні пікети. Ми не хочемо, щоб між нашою страною і Україною, яку ми сприймаємо як братське государство, почалася війна із імперських амбіцій правящого класу Російської Федерації. Тим часом Рада Федерації Росії дала дозвіл на ведення військ на Україну і, судячи з вигуків на Московській площі, росіяни приєднанням України обмежуватись не збираються. Російські канали, які стали рупором офіційної пропаганди Кремля, почали інформаційну війну, повідомляючи про спокійну обстановку у Криму на екрані, демонструються абсолютно протилежні кадри. Обстановка дуже спокійна. населення практично в цьому не приймає участі. А майдановські структури, які того, так майдан, вони настільки малочисленні і зовсім е, е, безпечні, що в общем де говорить том, що вони можуть комусь кому-то представлять э, ну, какую-то угрозу, просто даже смешно. Ну, максимально, что обычно там собиралось, это 50, ну, 100, ну, 200 человек максимум, которые тихо, мирно, э, там,